Вітаю всіх на своєму каналі. У нас почалася вже весна. Сьогодні 2 березня. І я вирішила пройтися по своїй ділянці. Приїхала сьогодні, щоб подивитися, що буду, яка зараз робота є. Ну, в принципі, я вже знаю, що я буду робити. Я вже пообрізала дерева. Це ще персик треба дорізати, цей молодий. Це виріс з косточки. Ну, його треба ще, коротше, дорізати. Що це дуже багато для нього, він ще молодий. Вже зробила обрізку дерев на минулій неділі. І зараз планую їх обробити. Також, скоріш всього, оброблю троянди, інші кущі, полуницю теж треба обробити. Ну, зараз ми все з вами побачимо, в якому зараз воно все стане на це время. Це наша хатинка, яку ми поступово приводимо до ладу. Це, звичайно, повільно виходить, та все рівно робота двигається потрошку. Це ми заходимо в наш садочок. Це абрикоси я так пообрізала в цьому році.
На омолодження. Ну, звичайно, залишила щось. Це буде, я думаю, буде легше їх обробити. Вони ще низенькі. Не треба навіть на стрімянку становитись, щоб робити обробку, а все з землі я дістану. Буду обробляти першу обробку свою робити Медян Екстра, біошок. У мене є це з мідьсодержащих препаратів. Ну, в баковій суміші з 30Б. Такий емульсію зроблю. Ну, зараз подивимося, в якому стані зараз дерева. Оцю обмотку я буду знімати. Вона мені щось не дуже подобається в використанні. Хватає її на 2 роки. Хоча не треба білити дерева з нею, тільки побризкати і все. Ну, для цієї суміші, що я хочу обробити, їй не треба, я думаю, залишати. Так, це минулого разу я вже відкрила виноград. Зараз подивлюся. Ну, не зовсім. Ну, тут в мене він такий невеличкий, ну, небагато його. Це ще залишилося з минулих господарів цей виноград. І полуниця теж треба почистити. Тут така теж від сусідки перейшла до мене. Ну і тут прижилася. Тут є полив у нас, і вона тут гарно себе почуває. Ну, щоб сказати, що вона дуже мені подобається, то ні, цей сорт не дуже подобається. Так, це в нас вже лохина. Лохина брунькина. Так, тут дві лохини в мене. Це сорт Дюк та Еліот. Далі це смородина золотиста. Теж вона дуже гарно квітне, має чудовий аромат. Її можна як декоративну рослину вирощувати, а також ще в неї дуже смачні плоди. Так, у мене тут ще ревінь. Дуже сходи я дивилася минулого разу. Ось вже такий ревінь. Да, є. У мене три кущика тут росте, треба їх буде почистити ще краще тут цю ділянку та замульчувати. Це ще така абрикоска.
Це дички. Вони з кісточки вирощені. Ну, оці дві непогані. Оті дві великі, це каліровки, крупні. Ну, в минулому році тільки оця давала плоди. Так, доволі добре. А з цієї щось плодів я взагалі не бачила. Я в цьому році ще її більше обрізала. Залишила, звичайно, там декілька гілочок для плодоношення. Оброблю добре, краще. Ну, висвітлила, скоріш за все, було темно їй тут. Та хвороба, моніліоз не дала їй зав'язати плоди. Подивимося в цьому році, як це буде з цією абрикосою. Всі дерева це ще з минулої господині. У мене свої я не саджала поки що. Крім яблуньок, там маленькі яблуньки, я ці саджала. Тому я раніше їх не формували, не обрізали. І я зараз намагаюся сформувати теж, як знаю. Оцю я хотіла обирати абрикосу, та потім поки залишу. Вирішила залишити. Подивимося, вона маленька, ця тичка теж маленькі абрикоски має. Ну, у нас зараз не дуже з абрикосами хорошо, то що цей моніліоз і те, що тут зав'яжеться трошки, це теж буде добре. Так, тут ще в мене лохинка. Ось осінню досадила ще два кущики, ще два сорти. Вже навіть не пам'ятаю, які. Зараз подивлюся. Так, це Спартан. Отак от на трьохрічка. Ну, так добре вроді перезимувала. Я так її не обрізала ще поки. Хай так буде. Можливо, наступної неділі ще пообрізаю. Теж кущики лохин. Якщо чесно, я ще не знаю, який за нею доглядати толком, тому що це нова для мене рослинка. Так, а це в мене сорт Sunrise. Sunrise. Ага. Теж. Ну, тут ще Река, Сієра.
Ну, це вже не згадаю теж. Ой, не помню. Теніс Блю вроді. І це Блю Голд. Рек, да, лохина. Так, що тут з моїми трояндами робиться? Так, ну я дивилася минулої неділі. Їх так, в принципі, вони перезимували непогано. Ці троянди, кущики я восени висаджувала, це молоді, можна сказати. Оце мене трішки насторажує. Не дуже. Ну, він не був восени такий сухуватий. Ну, щось з корня повинно піти. Я бачу, що все буде добре з ним. Думаю, вихожу його. Це ще маленькі спрейки, такі цікаві будуть. Ну, так. Минулого разу вже обрізала будлею. Хочу її підняти вище, а низ оголити, щоб вона давала тут, не глушила для троянд місце було. Оці поганенько перезимували. Ну тут, звісно, белебень, вітер сильний. Скоріш за все, тут просто їх видуло вітром холодним. Ну, обрізати буду дуже низько. Відійдуть, я не сумніваюся. Ми дійшли до кінця городу. Так, тут ще в мене такий захвачений кусочок. Теж тут полуничка. Її треба почистити, звичайно. Так, ну так ось виглядає зараз моє господарство. Так, я тут ще висаджувала часник, оце часник, а це цибулька. Цибулька теж вже сходить, часник вже видніється і добре, да, непогано. Треба спушити трошки і все, поки нічого не робити. На наступну неділю, можливо, даже можна вже і підкормити. Ага, як буде погодка тепла. Ну, наступну неділю передають у нас похолодання вроді. І тут ще цибулька. Теж, ну, всього три сорти. Як почне вона вже виднітися, я розкажу, які сорти, покажу.
Зараз поки що нічого не видно. Так, виноград теж трошки розкрила, хай подише, подихає. Ну, тут все те, що залишилось після обрізки мого садку. Це жимолость. Така жимолость. Цікава рослинка, вона сама перша, одна з перших дає плоди. Десь в квітні вже можна покуштувати. Черешню теж понизила. Це добрі дві ранні черешні. Дуже смачні. Оця взагалі рання-рання, сама перша. А ця за нею, її небагато виходить, але вона смачнюща, сама смачніша із всіх. І там дві пізні. Одна жовта, але вона така, ми думаємо її вбирати. Поки залишила одну гілочку. В цьому році хай ще буде. Це сосна гімалайська з великою хвоєю, молоденький саджанець. Така от велика-велика. Це ще маленька, вона ще підросте до 20 сантиметрів, пишуть. Ще десь 10. Ну, подивимося. Вроді перезимувала добре, це вже другий рік зимує вона у нас, росте. Так, отут теж хочу все розрівняти, пообирати. Ну, цю ділянку тут такий тіньочок, затінок. І тут каміння убрати, розрівняти треба. І можна щось планувати далі.
Не бачу я бутонів тут. Тут у мене ще нарциси є. Не зрозуміло, де тут підсніжники та нарциси. Ну так, ще показувати нема чого. Ну, осінню я тут її трошки переробила, додала, убрала піонії, тут були, посадила туї замість них, троянди. Так от буде. Подивлюся, як в цьому році воно буде виглядати, можливо, щось іще досажу, добавлю. Хочеться якусь на стіну таку горизонталь зробити. Ну, це буде туя, звичайно, коли виросте смарагд. Ну, може, ще щось добавлю. Так, це бузина чорна. Тут уже почечки теж. Дуже класно. Тюльпани. Очіток такий декоративний навіть взимку. Це очіток Анжеліка чи Ангеліна. Так, оце мій П'єр де Ронсар.
Так мені його шкода. Так він підмерз, бідненький. Тут такий сквозняк, оказується. Протяг дуже великий. Я думала, тут затишок <laughs> за хатою. І прийдеться або його відсюди вбирати, або добре вкривати. Ну, цей рік я обріжу, звичайно, під корінь, там до землі. Там земля є, подивлюся. Буду вкривати, скоріш за все. То що тут мені не подобається на цьому місці. При вході так буде дуже нарядно виглядати. Ну, все, вроді все подивилася, все зафіксувала для себе, для архіву. І кому цікаво, теж подивилися, що в мене зараз відбувається на ділянці. Це піраканта, ну, вона добре перезимувала, в принципі. Я так думаю, що буде цвісти в цьому році цей кущик. Так, оця теж її тут треба почистити трошечки від ягідок. Все, ягідки вже такі, так вони виглядають зараз. Ну, це вже не декоративно, треба обрізати. Так. В цьому році будуть тут квітнути великі луки, аліуми здорові, такі по типу гладіатора. Це я розсадила, тут у мами були. Вони, я там вирощувала їх, а це осінню розсадила і посадила по всьому участку собі. І тут, і трошки там на городі посадила. Ну, подивлюся, як вони після пересадки покажуть себе, наскільки вони будуть великі. Отак, це ми вже доходимо до двору. Ага, тут ще все таке не прибране. Це я робила восени таку ялинку. Вона вже, звичайно, зараз не дуже виглядає, а взимку було дуже красиво, симпатично. Повісила на неї гірлянду від сонячних батарей, яка працює. Вона вечором вмикається на пару годинок.
Це персик колоновидний маленький, карликовий. Ну, подивимося, в цьому році може будуть навіть плоди. Також планую цю щебенку забрати в цьому році там на доріжки, десь її застосувати, а тут продовжувати робити клумбу красиву, що вже пора тут красоту наводити. Також ще в цьому році купила магнолію, <laughs> не стояла від гарної пропозиції. Така магнолія в мене буде. Магнолія Лебнера Леонард Мессел. Вона квітне біло-рожевими квіточками. Можливо, навіть в цьому році покаже свій квіт, цвіт. Це буду закінчувати свою зйомку. До побачення.